На нашу 14-ту звітно-виборну конференцію запрошено було 35 делегатів. Троє по поважних причин не з'явилося. Вони вчора перезвонили. Григорій Петрович є вже. Будь ласка, прошу. Гості з Черкаси, вони приїхали. Може, ми їх запросимо? Анатолій Дмитрович Окіпняк. Да, будь ласка. Анатолій Дмитрович, це не Черкаси і не Монастирище. Тут похлопали, значить треба. Так, і ще кого? Грушовенко. Григорій Петрович, ідіть до нас сюди в робочу комісію.
А то вийдемо посеред конференції.
Да. А ми підемо до мене. Дай, хай розпишеться.
Подальшу роботу нашої конференції, то я беру на себе цю місію. Роботу будемо вважати продовженою. Товариші, перед тим, як оголосити порядок денний і інші питання, я хотів би, щоб ми вшанували пам'ять і Орла, і інших мисливців, які серед нас немає. Через те, що час іде, всі прибувають, всі помирають. Ну, таке життя. Тому я просив би, щоб хвилиною мовчання ми вшанували пам'ять когось. Дякую.
Ну, все. Продовжуємо нашу роботу. Ми погодимо його, чи він підходить, чи ні, змінимо, добавимо, можливо, когось секретарем президії наше зібрання. Які пропозиції були, товариші? Хто?
У нас взагалі секретар Федорович, у нас роками вже він наш.
Ну, ви знаєте, товариші, якщо провірений чоловік роками, то я думаю, хто за те, щоб секретарем нашого зібрання сьогодні був Сич, як ім'я Валентин Федорович.
Валентин Федорович.
Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Так, перший звіт про роботу Христинської районної організації за період з 10 по 17 рік доповідає голова президії Христинської ради Марчук Інна Володимирівна.
Шановні делегати, запрошені. Сьогодні в цьому залі ми зібралися, щоб підвести підсумки діяльності нашої Христинівської районної організації мисливців та рибалок за звітний період з 2010 року по 2017. Якщо мені сказали своїми словами, то я буду скорочувати оце. Якщо взяти зробити підсумки за ці роки, то не скажеш, що краще, не скажеш, що гірше. Принаймні, що якщо в 2010 році у нас була заборгованість по зарплаті перед фондами, на сьогоднішній день їх немає і навіть є 6 тисяч переходящими річно. Хоча зрівнювати 10 рік і зрівнювати 17 рік, допустимо, зовсім інші ціни, інші розценки, всі, в общем, все. Хочу сказати, що причина нашого скрутного фінансового стану, бо він все-таки як був, так і є, і він, мабуть, залишиться, в тому, що наша організація неприбуткова. З людей тягнути гроші, треба піднімати внески, звичайно, що немає в нас цього. От. А на сьогоднішній день наша закрилася секція рибаків. Всі знають, що наша адміністрація забрала цей наш четвертий ставок, бо хотіли ми його оформити. Ну, нам назвали дуже велику суму і стягувати ще по лишніх 600-700 гривень з кожного мисливця і рибака, це смисла немає. От. І якщо подивитися, які в людей зарплати, які в людей пенсії, то це безполезно. У нас на перше число 10-го року Христинівська організація налічувала 265 мисливців і 56 рибалок. На сьогоднішній день, при всьому тому, що вступило за 7 років 79 мисливців, налічується тільки 240 мисливців. Рибаків у нас вже немає, але все-таки надіємося, що рік-два потримає районна рада чи міська рада той ставок, так як вони дали нам такі, поставили умови, що або платіть гроші, А ні, тут з цього ставка четвертого буде жити все місто. Вони думають, що для того, що вони дадуть його в оренду і не дозволять спускати, там їх будуть тримати. Там їх тримати не будуть. То ще в мене надія є на те, що через рік нас будуть просити, що візьміть ставок. То може бути і буде більше. Да, щоб знову запустили зараз. Ну, це так, як завжди. О. Та й в нас, як і було, так і є закріплені угіддя до 28-го року. Площа мисливських угідь, слава Богу, залишилася та сама, наші їх ніхто не забрав. Лісові угіддя заключили в минулому році договір на 5 років. То за 5 років нас їх не заберуть, хоча ми не маємо права полювати, але ми маємо право в них заходити хоча б. Так, в організації нашій було в наявності 1760 зайців на 1.01.10 року, 80 козуль, 12 кабанів. На сьогоднішній день воно стабілізувалося, зайців стало на 20 менше, козулів на 7 менше, кабанів у нас немає. Якщо їх і є 3 штуки, ми просто їх не показали, так як зараз ходиться африканська чума, і нам сказали їх відстріляти, але у нас їх немає. Це ви знаєте, якщо є, то вони є проходящі. А от за лиса в нас ліса багато. Це 2 роки, як нам дозволили до кінця лютого бригадним методом полювання на лиса. І то ми просили, писали на лісгосп, то це вони одне, що для нас зробили хороше. А відмітити хочу, це Анатолій Дмитрович, ви як будете в Києві, то попросіть їх за ці контрольні облікові картки. Бо в нас не тільки все добре, в нас таке, якщо розібратися, то вроді й добре. Але оці облікові картки, які мисливці повинні їхати в Черкаси і кожен міняти, це більше як 200 кілометрів в одну сторону. То ви, будь ласка, там за нас скажете. Хай би нам видавали, як колись давали нам під щотом по відомості, і ми їх здавали. Гроші чи возили, чи ми їх перерахування робили. А це ну кожному поїхати. Ну так, я то збираю і везу, але ж є такі люди, що йдуть тільки на зимнє полювання, і де він бере одноднівну карточку чи на один день і приходить до мене за тиждень. Я за тиждень вже ж не можу їхати раді одної карточки. То це я хотіла за це сказати. Ще одне в нас таке питання є, що в нас такі села, як Ліщинівка і Синиця, там дуже мала кількість людей. І може бути таке, що ми їх об'єднаємо.
Може бути, згідно статуту, у нас зараз колектив існує тільки той, в якому 15 чоловік, не менше 15 чоловік. Тобто нам треба колективи поз'єднувати не тільки Синицю, а треба буде з'єднувати і Осітну, Кузьмину, і Синицю в один, Ліщинівка, Ботвинівка, мабуть, Дугловати. Ну, в общем, я не знаю, це ми будемо вже вирішувати потім на засіданні ради. Оце наше таке питання. Ну, по результатах господарської діяльності, це в нас кращими являються первинні колективи. Це Велика Севастянівка, голова Куцик, там завжди корма, там кормушки, ну, голова на своєму місці і там хороший колектив, який йому підчиняється. Перед цим був Бевз Григорій Петрович, він теж був дуже у нас хороший, там відповідальний, тепер передав цьому нашому молодому. Мала Севастянівка, там теж дуже гарно все зроблене в лісі, кормушки там вони вивозять. Село Христинівка, В'ячеслав Сергійович наче там він взявся, то працює непогано. І місто Христинівка, це колективи всі три хороші, але саме краще я вибрала це номер 2, це там є такий, як Драчук Дмитро Олександрович. Там дуже красивий будинок, там все організовано і дуже смачна юшка, яку він варить, і варив на святкуванні. Там теж все дуже-дуже гарно. Ну, що сказати за планові завдання по заготівлі кормів, вони виконуються. За 7 років їх заготовлено, он зачитає наш голова цього ревізкомісії, да. Бо я тут собі не розкидала, я можу тільки сказати, що заготовлені вони були в повному обсязі за ці роки і доволі таки не на маленьку суму, якщо взяти, що це майже 90 тисяч пішло на корма, і це все благодаря цим нашим мисливцям, головам первинних колективів, то за корма в нас все там наче добре. За 16 рік у нас доходи склали 127 тисяч. Ну, це я заокруглила там. На сьогоднішній день в організації знаходиться 6 тисяч. Всі остальні це ми пішли на заробітну плату, відрахування, на паливно-мастильні матеріали, запасні частини, відрядження, в общем, все воно наче економилося, на господарські витрати пішло майже 23 тисячі. Що їм ще сказати? Якщо я вже казала, що якщо взяти те, що в нас були борги, їх зараз немає, і те, що кожний рік на ставку проводилися змагання по рибній ловлі, там організація виділяла якісь кошти, це невеликі все рівно. При тому всьому, що ми святкували 95-річчя УТМР, теж пішли там якісь кошти, для нас це великі, для когось може і невеликі, то все рівно на сьогоднішній день ми без боргів. Надіюся, що ми якось так будемо економити і витягувати.
О, ну, як сказали скорочено, то я вже його скорочено сказала. В принципі, які є питання. Я думаю, що, незважаючи на все, наше товариство може вирішувати питання. Я думаю, що ми ще не один рік будемо тримати цю організацію. Та які є питання, я хочу вам подякувати.
Значить, хто за те, щоб протокол мандатної комісії затвердити, прошу проголосувати. Хто проти? Утримується, приймається. Ми ж цій самій комісії довірили лічильну комісію. Я думаю, що протокол новий оформити, ця сама комісія і ті самі результати. Заперечень немає? Хорошо, значить, повноваження підтвердили вас, шановні делегати, щоб ви знали, ці повноваження у вас зберігаються на 7 років. Значить, хто за те, щоб на голову районної ради обрати Інну Володимирівну Марчук, прошу проголосувати. Мандатна лічильна комісія посчитати, я прошу товариші, 100% можна аплодувати. Інна Володимирівна, згідно статуту, запропонує склад ради. Це її повноваження, вона визначить, хто повинен бути в складі ради, хто буде її в штабі працювати, допомагати і питати, і з неї вона з вас буде питати. Товариші, прошу склад.
Кількісний склад 27 чоловік.
Товариші, Інна Володимирівна пропонує, ну не Верховну Раду, а районну раду обрати в кількості 27 чоловік. Які будуть думки відносно кількісного складу?
Нормально.
Заперечень немає? Є потреба голосувати?
Не треба.
Приймається, прошу, персонально.
Марчук, Грушовенко Григорій Петрович, Семенюк Олег Михайлович, Миронюк Михайло Олександрович, Плужник Микола Андрійович, Драчук Дмитро Олександрович, Сич Валентин Федорович, Цибенко Валерій Степанович, Кравчук В'ячеслав Сергійович, Коренюк Володимир Пилипович, Діденко Володимир Олексійович, Чорноконь Микола Дмитрович, Кирпа Володимир Анатолійович, Пересунько Петро Станіславович, Сазанський Юрій Миколайович, Вараниця Юрій Анатолійович, Найдюк Роман Михайлович, Загрійчук Степан Михайлович, Бобошко Ігор Віталійович, Лук'яник Сергій Володимирович, Стоянович Роман Михайлович, Скарбовський Микола Васильович, Куцик Сергій Миколайович, Поповіченко Сергій Григорович, Гура Олександр Григорович, Кириченко Олександр Миколайович, Лемещук Борис Васильович.
Та вони всі. Так. Марчук, голова президії, Сич Валентин Федорович, секретар і редактор наших стінгазет. Грушевенко Григорій Петрович, зам голови президії. Плужник Микола Андрійович, відповідальний за оргмасову роботу. Семенюк Олег Михайлович, відповідальний за мисливську секцію. Миронюк Михайло Олександрович, відповідальний за секцію собаководства. Драчук Дмитро Олександрович, відповідальний за культмасову роботу. Вона дуже добра юшка. Хто за цей склад, прошу голосувати. Одноголосно. Прийнято. Все, да. Тепер ще в мене питання таке до всіх. У нас в квітні місяці будуть вибори голови обласної ради УТМР. Кожен з вас, хто проводив збори, проводили в усіх первинних колективах, там в кінці всіх написано, що рекомендовано на голову обласної ради Окітника Анатолія Дмитровича. Я хочу, щоб це не тільки було там на бумазі, але щоб ви підтвердили те, що ми всі, що Христинівський район, бо якщо ми поїдемо Олексійович, Іван Віталійович, ми поїдемо в Черкаси, то ми будемо рекомендувати його. Ніхто не проти, бо може хто не був на зборах.
Ні.
То всі за, а ну я ще побачу, проголосують всі за. Анатолій Дмитрович, Христинівський район за вас.
Тепер ми ближче до вас.
Да.
Там, где шелестит камыш у реки, притаились с ружьями мужики. Кто открытие охоты так ждал и сюда приехал, не опоздал. Утка в небо, слышь, пальба вдалеке, меткий глаз, удача в твердой руке. Мне видать лишь стволы в камышах, на охоте мои кореша. Я рванул из городской суеты в небольшую деревеньку Мосты, погостить у друзей пару дней, погонять с Егорычем голубей, поохотиться на утку всерьез, порыбачить на пруду моих грез и с компахой посидеть до утра.
Под гитару песни петь у костра. И пусть опять промазал я, но дело ведь не в том. Встречаю вас, мои друзья. Встречаю вас, мои друзья. И вместе мы еще споем. А еще скажу, охотник поймет. Серый сделал УАЗ вездеход. Люки, фары и мягкий салон. По лесам и полям чемпион. Дело к вечеру заката пейзаж. Опустел охотничий патронтаж. И прикол для разговоров тут был. Как Олег, приятель, цаплю подбил. И пусть опять промазал я, но дело ведь не в том. Встречаю вас, мои друзья. Встречаю вас, мои друзья. И вместе мы еще споем.
Призрачно все в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним.